Не поняв. Ну я ж кажу, Остап. Дівчинка і все. А Данило на цьому. Ну, ну. Де, де взагалі? Ага.
Наші без маніжок. То що сірій, то хто?
Де, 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 не А.
Нестор. Нестор що робить? Нестор за протилежну команду грає.
Це якийсь бред, ну чесно.
Він приїхав тут.
Та ні, він в сірій маніжці. Що я вам кажу, що може він за вашу грає?
Ні.
Нестор грає за нашу Аякс. А зараз Аякс грає проти когось, я не знаю проти кого. Але Нестор чомусь не Аякс уже.
Я щось не розумію, а Нестор що зараз проти нас грає?
Раз, два, три.
Так, Нестор зараз проти нас грає.
Як це?
То вони то, то втік.
Та вони самі позапутуються. Привіт. Нічого не розумію. Для чого це так робити?
Я теж не розумію, хто той хто проти кого.
Ну, це якийсь бред, якщо чесно.
Вірчу запутать, хоч просто щоб пограли.
Просто щоб не пропав турнірний день.
Але ти ж розумієш, що вони, от, ну, мені би було важко. Бо вони ж тільки що цілий цей грали.
Ромко взагалі грав щойно теж непонятно кого.
Ну, ну, це ж, ну, роздвоєння лічності.
Ну, але, але не проти своїх.
Перегравати стали? Давай, давай.
Давай, давай, давай! А, чи це не наш?
Ну.
Боже, я, я не можу розуміти.
Наш, Міша, Міша куди мав? Куди?
Чи сюди?
Я без поняття.
Де наші?
То наші, наші ворота тут. А їхні, але там.
А ви, а ви просто оранжеві чи ви в маніжках оранжеві?
А вон там, ні.
Та ти розумієш, що, що ми вже поперегравали зі всіма, що тільки можна.
Ми, о... Ми просто оранжеві, походу.
Ма- Треба вболівати за просто оранжевих, та?
Ми просто оранжеві. Так.
Добре.
Бо дівчинка в маніжці, значить, то суперник. Ті, хто в маніжках, суперник.
Ага.
Але наш, наш цей, це Данило наш?
Але воротар там стоїть <laughs> теж помаранчевому.
Данило наш?
Ні, дівчата, ваша сіра маніжка, напевно, ваша, тому що там забагато
Ні.
Ні, ні, в тому то і справа.
гравців.
Я порахую.
Їх забагато. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Раз, два.
Цей за вас в маніжці сірій.
Ага.
Йому вділи сіру, напевно, бо він такий салатовий.
Ясно.
Тому що грає за вас цей сірий.
Боже, ти забирай.
Далеко! Далеко він!
Ну, а кому він дав? Я щось нічого не розумію. А, в сірій маніжці то він наш.
Та от я вже...
Та бо я вас взагалі щось, ну. Давайте, ну, ну, забирай, забирай!
Забирати треба забивати.
Та давайте, Вань! А Оксана де поїхала?
А ні, я її бачила тут пару раз.
Побачила.
А вона, напевно, забила Назар.
Боже, Катерина мусила взяти собі сумку і
Ваші ворота?
О, тепер ще не паса.
У нас тільки гра почалась.
Давай, давай, давай. А, а ми з якого року люди? Давай, давай, давай за Остапом. Куди ти
В нас, ну,
Та у вас теж немає.
Ви четвертий клас закінчили. З книги.
Давай, давай, вибивай.
Ваня, давай!
Кожна людина окремо.
Давай, давай, Олег, вперед!
Давай, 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 Ваня! Молодець, давай!
Давай, Нестор!
Блін.
Виходь! Вих... Та... Руки! Давай розвернувся, пішов!
Ваня, давай, біжи!
Давай, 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 передавай!
Біжи до м'яча! Батьки команди.